Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Приїхала знову на дачу. Сьогодні, звичайно, понеділок, але я працювала п'ятниця, субота і неділя. І зараз у мене три дня вихідних. Приїхала тоді, коли, коли вихідні. І подивимося, що у мене тут. Ось така чудова клумбочка у мене заплело її прям дуже красива на стурці. Такі красиві, я їм той раз там попідв'язувала, і їм, бачу, це сподобалось. Вони так поплили і донизу, і доверху. Така ціла клумбочка коло колодязя тут біля бесідки. Але дзвенить знов тривога. Ось така красива квітуча у мене клумбочка. Далі щось тут у мене зацвіло, садила я черевички, по-моєму, чи як там на їх якось кажуть, щось я висівала, потім висаджувала. Ну і тут порічку я вже обірвала. Цвітуть зірочки, як кажуть, флокси. Дуже сонце, дуже жарко. Прям спекотно. Ой, роза, боже, моя ти красуня. А що це так в одному місці так багато? Так їх багато. Що це ви так? Молода віточка, видно, відпустила, і вона так багато. І тут бутончики, а ті знов треба обрізати. Старі, там молоді бутончики, і там вон бутончики ще. Ця флокса зацвіла була раніше, то вже майже перецвітає. Виноград якийсь такий він і є, але він якийсь нерясний. Якийсь, можливо, я його мало чимось обробила. Не знаю. Кліматіс. Одна віточка відійшла, чомусь пропадає. І поки що квітує з запізненням. Жарко, жарко, але бачу, поки мене не було тиждень, то тут був дощик. І поки що все, наче так, живеньке, так сказати. Тут ромашечка цвіте. І там далі теж ромашка прямо ж полягала. Ось ця якась квіточка, не знаю, можливо, квіточка, можливо, ні, можливо, пташки принесли. Що це я минулого разу сапала, це оставила, подумала, мабуть, що квітка. Ось так красиво квітує ромашка. Аж полягали бідні квіти. А це маргаритки щось я висівала, вони були дуже дрібнюсінькі, я їх так гуртом і висадила, можливо, треба буде трошки розсадити. Але таке пекло, що й не знаю, чи можна. Малина підспіває. Це якась пізня і зовсім не рясна. І вона мені геть не подобається. Хочу осінню тут все прибрати і посадити іншу.
Тут у дворі біля винограду чорнобривці цвітуть. Вони в мене завжди такі високі, такі красиві, здорові. Ну, цього року якісь такі низенькі, але цвітуть. Виноград буде. Ну і тут за будинком, де я посадила, щоб розвести малинку. Вона в мене ось така жовта, дуже солодка і смачна. Це я поки що розводжу. Гарна малина, дуже солодка. І тут рядом ще червону посадила, ця більша, ну кисліша. Вон ще цвіте вона. Ой, вона ще вся квітує, вся в бутончиках, у квіточках. Ну і тут що далі? Ранню капусту я вже різала. Середня теж ось пов'язалась, не видно, пов'язались качанчики. Базилік є, петрушка щось не дуже, жарко їй. Рукола он там така аж зацвіла, салат уже в стрілки повибивав, треба повиривати, повикидати на компостну кучу. Цибуля, яку я садила на зиму, гарна. Помідори треба стригти і ще підв'язувати і, мабуть, чимось накривати. Ой, петрушку тут свіжу сіяла, але поросло оцей портулак, чи як на його називають, боже, нема спасу від нього. Тиждень назад посапала, знов повиростало все. Полуничку минулого разу подстригла, крайні листки пообривала і полила. Вона ж у мене ремонтантна. Он які великі ягідки ще. Великі, гарні і багато. Здорові. І он там багато ягід. Цибуля вже лягає. Ось одну вирву покажу, яка здоровенна. На ладонь. На цілу ладонь одна. Часник буду сьогодні копати під вечір. Ну і тут теж полуниця. Теж є ягідки. І великі, і багато. Сонечко мішає. Але в піску бо був дощик. Ну добре, що дощик був. Груш багато. Знову ж ветки нагнулися. Дуже багато груш. Капуста, бачу, чудово себе почуває під грушкою в тіньочки, в полутіньочки. А це весною садила цибулю і теж бачу, вона вже І... Ой, Боже, а що це гуде? Самольоти чи ракети? Зараз тривога і десь там, і десь там літають. Боже, такий шум. Якщо ви чуєте. Ой-ой-ой. Куди я сховаюся? Що Бог дасть, те буде. Ось полуничка красива. Господи. Як хочеться миру й спокою. Як надоїло, коли нас ні за що, ні про що стріляють і б'ють. Все стихло, перелетіло. Десь зараз. Десь зараз будемо читати новини, вже де горе буде. Ой, аж руки трусяться. Бурячок гарненький. Салат посіяла. Це вже пізніше, і он теж він вирос такий, аж великий. Хто вже його з'їсть? Це ще меншенький хоч. Помідори вже є. Помідори вже є. Гарненьке сонечко не дає зняти. Є помідори вже. Знов треба ще стригти, ще підв'язувати. Ой, хватить роботи, але ж дуже жарко. А ввечері комари кусають. Огірочки мої. Ой, красавці, чи вам видно? І переросли деякі. І ще зелененькі, і маленькі. Якраз почали родити. Там кавуни дині, а тут кабачки. Тиждень назад зовсім не було. А це он такі величенні, величезні. Куди вже мені їх? Ой, господі. То не доросте, то переросте. Кукуруза теж підросла і теж гарна. Картопля вже щось питається лягать, буду пробувати копати уже. Вона вже перецвіла. Да, звуки були, звісно. То десь пролетіли ракети. Ой, це ужас. Чорнобривці цвітуть. Персики ще не поспіли, ще зелені. Ось так. Цей настрій пропав. Полуничка у піску моя. Нічого виберу, все одно виберу. Яблучка вже красиві. Всім миру, добра, благополуччя. Щоб діти і дорослі не знали, що таке війна. Всім пока, до нових зустрічей.